Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в зимову Sweet Bonanza. На балансі, як можете бачити, у нас тридцять шість тисяч гривень. Почнемо з бонуски за шість тисяч гривень, далі вже як піде. Якщо не буде топового заносу, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на цей канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі. Перша бонуска за шість тисяч гривень в зимовій бананзі. І давайте подивимось, що вона нам принесе. Принесе взагалі. І взагалі, чи е, вартує воно брати бонуски, купляти у зимовій бананзі. Саме це ми зараз з вами і будемо перевіряти. Поїхали. Ретригер з першого спіна. Уху! Оце мені подобається. Оце мені подобається. Давай, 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 давай. Ретригери я люблю. Ой, десятий ікс, вже шістнадцятий навіть. Ну, давай подивимось, давай подивимось, що його. Тисяча гривень на базу. На базу. Далі. Далі продовжуємо. Так. На жаль, сливи не зіграли, але досить непогана зігровочка є. Дай ікса двадцять п'ятий, двадцять дев'ятий сюди на базу. Ще п'ять тисяч гривень зверху. Оце банан засипе, сенсаційний. Йди сюди. Просто йди сюди. Оце так, оце я розумію. Давай далі, давай. Ще десять обертів. Ну, можемо собі дозволити. Можемо собі... Ого-го! Скільки? тридцять четвертий ікс і він грає далі. Що таке? Бананза, в мене що сьогодні день народження? Алло? Ти що, схаменися? Що це таке? Ще п'ять тисяч гривень зверху, ще сенсейшнл. <laughs> Оце так, оце так подаруночок. Йди сюди. Наче ж не новий рік, а сипи, дай Боже. Друзі, а я нагадую, для тих, хто ще не підписався на мій телеграм-канал, обов'язково виправляйте це та підписуйтеся. Також заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок. Також напишіть, будь ласка, скільки вам максимально заносила зимова бананза, бо я не пам'ятаю ніяких топових заносів, ну, саме в зимовій бананзі. У звичайній були, звісно, а от тут щось ні, але вона зараз сипе так, що це просто, ну, неймовірно, ви все бачите на власні очі. одинадцять тисяч гривень вже маємо на балансі даної бонуски і дев'ять обертів у нас ще залишилось. Так, давай, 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 давай. Опа, синенький. А ікса ще буде? А ікса троха. Троха ікса дай зверху. Дай ікса, ріднесенький, айоу. Ну, та й шо, та й шо? Ну, таке собі, таке собі, тисяча чотириста. Ну, типу, гріх жалуватись, чесно кажучи, але, ну, хотілося б, звісно, більшого. Ретригера ще, будь ласка, сюди. Чи ні?
Та вже ж давай вже, що робити? Ні? Ну добре. Так, восьмий ікс маємо, але, на жаль, не вистачило однієї зелененької нам цукерочки, щоб була зігровка топова. Через скіп давай, і ще раз через скіп, ну і ще раз через скіп, просто по приколу, просто тому що ми можемо собі це дозволити. тринадцять тисяч гривень, друзі, ми маємо е, за цю бонуску. Вартувала вона лише шість тисяч гривень, тому це більше, ніж двісті ікс, а це досить таки топовий занос. Непогана перевірка була для зимової бонанзи, тому я гадаю, можна брати ще одну за шість тисяч гривень, і я думаю, ми не помилимось із цим вибором. Тому, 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 поїхали. Так. Давай. Давай, давай, давай. Опа, є зігровочка. Ікса дай, дай ікса, дай ікса, дуже треба, все пробачу, дай ікса. Давай сюди його, бігом. п'ятнадцятий, сюди, о, яка зігровка гарна! А може ще ікса даси? Давай ще ікса. Ну це досить непогано, це сім триста вісімдесят, друзі. Це що, перший спін був чи що? Перший був? Ой-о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 й. Оце гарно, друзі, оце топово, вже сім п'ятсот. Це був перший спін? Ні, не перший, десь другий, але вже окуп, вже окуп на базі. Вже окуп на базі. Оце так зимова бананза дає. Дає досить таки непогано. Дві з двох. Дві з двох за шість тисяч. Забираємо просто неймовірний куш. Так, давай ще тоді, давай, щоб більше десяти було. Хочеться мені так. Три оберти залишилось. Ой-ой, двадцятий ікс потужний, давай ще грати. Ні, на жаль, ні. Ай-яй-яй, які ікси, які ікси сипи. вісім сімсот, вісім сімсот вже. Це десь плюс три тисячі гривень. Ай-яй-яй, десятий ікс є, щось ще зіграє? Ні, не зіграє, друзі, не зіграє. І останній спінчик, вся надія на нього. Давай, давай, показуй. Нічого, нічого, на жаль, немає, друзі, але два заноси поспіль. Це досить таки непоганий результат. Друзі, на цьому будемо заканчувати наш відеоролик. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами мої найцікавіші відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться. Приємного перегляду. А також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.